Вперше за час народного протистояння, яке триває уже більше 3 місяців, своє слово сказала Бродівська прокуратура. Як усе, що робиться в районі в рамках європротестів, оцінює прокурор Бродівського району Любомир Васильович Головка. Ідемо зараз запитаємо. На своїх позачергових сесіях Бродівська районна рада та Бродівська міська рада визнали повноваження Народної ради колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси громади. Також було створено виконавчий комітет і прийнято звернення до правоохоронних органів, до судів, також до держслужбовців. Як нам відомо, такі рішення активно взялася оскаржувати прокуратура. Яка доля цих рішень, а також визнання повноважень Народної ради у Бродівському районі?
Дійсно, Бродівською районною радою з даних питань прийнято три рішення, зокрема про створення виконавчого комітету, визнання повноважень Народної ради і звернення з приводу повноважень Народної ради до правоохоронних органів та до державних службовців, військовослужбовців. Крім того, Бродівською міською радою також прийнято рішення щодо визнання повноважень Народної ради. Дані рішення прокуратурою району оскаржено до Львівського окружного адміністративного суду в зв'язку з тим, що вони не відповідають ні Конституції України, ні чинному законодавству України. Загалом хочу пояснити, що у нас в Конституції передбачено, так само і в законодавстві передбачено чіткий перелік органів місцевого самоврядування, органів влади, який є встановлений. І, відповідно, створення органами місцевого самоврядування будь-яких інших органів є неприпустимим. Всі повноваження, необхідні для здійснення політичної діяльності і діяльності територіальних громад, можуть бути реалізовані через ту систему органів місцевого самоврядування, які зараз на даний час є створені і цілком достатньо функціонують. А тому, відповідно, прокуратурою району такі рішення були і оскаржені. З приводу звернення до державних службовців, працівників правоохоронних органів, військовослужбовців щодо визнання повноважень Народної ради, мушу сказати, що працівники правоохоронних органів здійснюють свої повноваження відповідно до передбачених законами України, здійснюють свої повноваження. Працівники правоохоронних органів, військовослужбовці присягали на вірність народу України, відповідно, вони здійснюють свої повноваження лише в межах, передбачених законами України. А тому їхнє підпорядкування чи виконання вказівок чи розпоряджень не встановленим законодавством органом, таким як Народна Рада, є неможливим. Відповідно, так само прокуратурою району оскаржило і це рішення районної ради, міської ради.
То виходить, що Бродівська міська рада та Бродівська районна рада порушили закон?
Саме так. Таке рішення є незаконним, і, відповідно, вони оскаржені.
Якісь будуть покарання?
Адміністративне, кримінальне чи дисциплінарне покарання в даному випадку є неможливим через те, що такі покарання можуть бути застосовані персоніфіковано до особи, а рішення про створення виконавчого комітету визнання повноважень Народної ради приймалося колегіальними органами. Відповідно, якщо вас цікавлять такі види покарань, вони застосовані в даному випадку не можуть бути.
Як відомо, до 17 лютого має уже вступити в дію закон про амністію, тобто про звільнення від кримінальної відповідальності учасників протестних акцій. Але є умови, серед яких це звільнення захоплених приміщень і доступ до робочих місць людей, які там працюють. У Бродівському районі, не знаю, як це захопили, у двох кабінетах заступників голови районної державної адміністрації створили громадські приймальні депутатів Бродівської районної ради. Такі рішення якось впливають на загальнодержавну позицію прокуратури звільнити людей?
Ну, почну з самого початку. Бродівською районною радою було прийнято рішення про дострокове розірвання договору оренди між районною радою і Бродівською райдержадміністрацією. Саме приміщення, де знаходиться Бродівська райдержадміністрація, є у власності Бродівської районної ради. Цим же рішенням передбачено створення громадських приймалень для депутатів районної ради. З приводу захоплення, однозначно хочу сказати, що фактичного захоплення тих приміщень не було. Всього лише на дверях кабінетів розміщено таблички про це, що ці приміщення є приймальнями депутатів районної ради. Доступ до тих приміщень державних службовців є вільний. Жодним чином розміщення таких табличок не вплинуло на діяльність працівників Бродівської райдержадміністрації і фактичного блокування чи захоплення в нас в районі не було. Що стосується закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, такий закон поширюється на вчинення ряд діянь, які пов'язані з проведенням мирних протестних акцій, починаючи з 21 листопада минулого року. На території Бродівського району, хочу відзначити, не зареєстровано ні прокуратурою району, ні Бродівським райвідділом міліції жодного кримінально караного правопорушення. Відповідно, питання про звільнення таких осіб ставитися не буде, оскільки таких правопорушень у нас немає.
А встановлення стовпу ганьби у центрі міста – це абсолютно є в межах закону, так?
Під час проведення віча на площі перед Бродівською райдержадміністрацією було встановлено так званий стовп ганьби. Бродівським райвідділом міліції даний факт зареєстрований як дрібне хуліганство. Покарання за даний вид правопорушення передбачено Кодексом України про адміністративні правопорушення.
штраф або громадські роботи. На даний час здійснюється перевірка такого факту.
Якщо повернутися до початку мирного протестування, активними були студенти у Бродах. Втім, після інформації, яка появилася у ЗМІ про переслідування прокуратурою студентів, тобто прокуратура збирала, так як було опубліковано у ЗМІ, і говорили деякі студенти, збирала інформацію про присутність на парах, якщо ж були діти відсутні з тих чи інших причин, тоді загрожувало відрахуванням з навчального закладу. У Бродівському районі теж активними були студенти. Щоправда, на другий день після цієї інформації студентів фактично не стало на центральній площі міста. Чи Бродівська прокуратура якісь дії приймала до наших студентів?
Хочу вас запевнити, що в Бродівському районі жодних дій щодо переслідування студентів чи заборони їм брати участь в мирному волевиявленні в нас ніяких таких дій не вживалося і вживатися однозначно не будуть. Студенти, так само як і інші громадяни України, мають право передбаченим законом шляхом мирно висловлювати свою громадянську політичну позицію. І їм ніхто цього не перешкоджав. Якщо люди мали бажання, вони виходили на площі, брали участь в проведенні віча або якихось протестних мітингів. Якщо вони не мали такого бажання, відповідно, вони нікуди не йшли і нічого не робили. І будь-якої заборони їм не ставилося, і будь-яких переслідувань відносно них, відповідно, не здійснювалося.
Можете сказати, надалі, яка позиція районної прокуратури щодо цих всіх європодій у державі?
То, що стосується політичної ситуації в державі, в Львівській області і в Бродівському районі, зокрема, хочу сказати, що окремі особи висловлюють свої заклики щодо вчинення протиправних дій, захоплення адміністративних будівель, блокування роботи державних установ, перекриття доріг. Такі всі дії тягнуть за собою кримінальну відповідальність, і хто би їх не вчинив, такі особи будуть притягуватися до передбаченої законом відповідальності. Я закликаю мешканців Бродівського району висловлювати свою громадянську позицію в передбачений законом мирний спосіб. Відповідно, хочу ще раз сказати, що будь-які прояви екстремізму або будь-які провокатори щодо порушення законодавства України, відповідно, будуть пресікатися в передбаченому законом порядку, і такі особи будуть притягуватися до відповідальності. Ми живемо в правовій державі, і нашими законами передбачено певний порядок здійснення своїх політичних прав, висловлювання своєї громадської позиції. Прокуратура проти проведення таких мирних заходів зовсім нічого проти мати не буде. Будь ласка, маєте право, збирайтеся, висловлюйте свою позицію. Але якщо будуть вчинятися будь-які передбачені кримінальним кодексом кримінальні правопорушення, відповідно до таких осіб будуть вживатися заходи.